Що робити, якщо обстріл застав вас на вулиці? У нас є два чуття, які зможуть зберегти нам життя. Це те, що ми візуально бачимо, і те, що ми чуємо. Якщо снаряд рухається на дозвуковій швидкості, ми його почуємо. І у нас є до одної секунди часу, щоб впасти на землю. Падайте на землю з коліна. Прикрийте голову руками. Прижміть п'ятки до землі. Якщо ми не почули снаряду, а побачили вибух, ми падаємо одразу також на землю. А ракета летить з надзвуковою швидкістю. Ми її не почуємо. Ми можемо побачити вибух, і алгоритм дій такий самий. Ми падаємо на землю, бо після цього буде йти вибухова хвиля. Якщо обстріл продовжується, ні в якому разі не вставайте. По-пластунськи перемістіться в якусь яму, канаву чи до бордюру і прикрийте голову руками. Це вам збереже життя, тому що уламки від снарядів та мін летять на висоті від тридцяти до п'ятдесяти сантиметрів. Підписуйтесь, щоб знати, як вести себе у подібній ситуації.